Я тебе дуже рада бачити. У нас з тобою сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – куля, кількісна лічба. Скажи Наталочці привіт, Наталочко.
Привіт, Наталечка.
Молодчинка. Наталочка, Алісія, повторю тобі, що вирішила зв'язати для своїх друзів шарфики. Але заснула і всі клубочки з ниточками. Кошик перекинувся і всі клубочки з ниточками розкидались. Давай допоможемо їй зібрати клубочки до кошика. Давай?
Так.
Алісія, подивися, будь ласка, серед клубочків була одна геометрична фігура. Але це не клубочок, правда?
А м'ячик.
Ні, це геометрична фігура.
Куля?
Як ти гадаєш, яка це геометрична фігура?
Кружок.
А давай, Алісія, і ця геометрична фігура, вона забула, як її звати. А для того, щоб вона нагадала, ми з тобою пограємо таку гру. Я тобі уявно передам цю фігуру, а ти мені назвеш своє ім'я. А ти мені також уявно передасиш цю фігуру, і я назву тобі своє ім'я. Добре? Давай ручки свої діставай. Покажи мені ручки. Тримай цю фігуру. Назви мені своє ім'я.
Ай.
Алісія, дякую. А тепер ти мені давай цю фігуру. Дякую, ось я її взяла. Яна Вікторівна. Молодець. От наш загадковий предмет згадав, як його звати. Знаєш, що це за геометрична фігура? Він згадав. Сказати тобі? Це куля.
Куля.
Так, це куля. Ось поглянь. Алісія, давай ми з тобою обстежимо кулю.
Обстежимо кулю.
Якого вона кольору?
Жовтого.
Жовтого. А ти молодчинка, що ти взяла свою кулю. Ти будеш обстежувати свою. Покажи мені, будь ласка, якого кольору твоя куля?
Червоного.
Червоного. Добре. Давай ми з тобою покатаємо між долоньками кулю. Ось так. Молодець. Яка вона?
Кругла.
Кругла, молодець. А ще давай обстежуємо. Давай на столику тепер покатаємо. Давай.
Без кутики.
Так. А ще яка вона? Отак її погладь. Яка вона? Ану візьми в долоньки і погладь. Гладка, молодець. Добре. А тепер покоти по столику. І що ми можемо ще про кулю сказати? Що вона може що?
Кататись.
Котитись.
Котитися, так, добре. Дидактичну гру, чим схожі, чим відрізняються. У нашої, ми сказали, повітряної кулі є ще дві подружки, які завітали до нас. Це хто? Повітряна.
Повітряна кулька.
Так, а це?
Яна Вікторівна записує, щоб тато. А це що?
М'яч.
М'ячик. Так, добре. Алісія, скажи мені, будь ласка, чим ці геометричні, чим ці предмети схожі між собою?
Вони всі круглі.
Вони всі круглі.
Молодчинка. Відрізняються.
Розміром.
Розміром, так. Ми можемо сказати, що куля у нас найменша, м'ячик у нас менший і повітряна куля найбільша.
Менше.
Так, молодець. А ще чим вони відрізняються?
Кольором.
Кольором, так. Якого кольору у нас геометрична фігура куля?
Жовтого.
Жовтого. М'ячик якого кольору?
Блакитного.
Ну, такий він більш зелений. А повітряна кулька?
Синя.
Синя. Молодчинка. Отже, ми з тобою визначили, чим ці всі фігури схожі, а чим відрізняються.
Маємо з тобою фізкульт-хвилинку, яка називається «Струмочок». До струмочка ми присіли. Потім вгору підлетіли. Нахилились, нахилились і струмочка гарно вмились. Всі веселі, всі веселі, крутимось на каруселі. Молодець! Ну що, ти відпочила?
Так.
Добре. Алісія, я тобі дуже дякую за сьогоднішнє заняття. Ти велика молодчинка, гарно працювала, мені допомагала, чудово відповідала. Скажи мені, будь ласка, що ми з тобою знайшли серед клубочків із ниток? Яку геометричну фігуру?
Кулю, кулю, кулю.
Кулю, молодчинка, добре. А що ми з тобою дізналися про кулю? Що вона яка?
Кулю.
Кругла, немає кутик.
Круглу немає кольця.
Кругла, так, немає кутів, молодчинка. І може що?
Котитися може.
Котитися може.
Котитися, так, добре. Я тобі дуже ще раз дякую. І хочу тепер тобі сказати до побачення. До нових зустрічей.
До побачення.
Гарного дня, Алісія. Все, бувай!